Сапхала Екадаші. Темна половина місяця пауша. Грудень, січень. Ця історія відбулась в місті Чампаваті, яким правив цар святий Раджа Махішмата. Він мав четверо синів, старший з них Лумпака. Наробив стільки гріхів, гультяй посіпака. У азартні ігри грав, з хюрками водився, дружин чужих спокушав, в розвагах купався. Так багатство все розтратив, поки батько правив, став критикувати девів, брахманів, вайшнавів. Зрештою цар Махішмата взлився так на сина, що прогнав його у ліс, і навіть родина, яка хоч і співчувала, та не захистила. Тож настала для Лумпаки лиха година. Вдень тварин він убивав, вночі йшов до міста, коштовності викрадав, вів життя без змісту. Навіть план почав складати, як під кровом ночі скарби батька обікрасти, люди були в шоці. Стільки раз його ловили, та все відпускали. Така, мабуть, його доля, рукою махали. Був Лумпака м'ясоїдом, хоч і також фрукти. Поселився під баньяном древом святим чутким. До страждань усіх істот, дорогим Шрі Крішні і об'єктом поклоніння жителів всіх лісних. День напередодні посту в Екадаші Сапхала, нічку всю провів без сну, Лумпака, що дало певний плід, бо це аскеза несвідома була. Так замерз, зубами стукав, звірина вся чула. Вже в Екадаші опівдні побрів важко лісом, ноги ледь перебирав, покинутий бісом. Він від голоду і спраги страждав дуже сильно, але був такий слабий, що не міг насильно жодної тварини вбити чи хоч би спіймати. Спонукало це Лумпаку фрукти десь зібрати, що попадали на землю на сонця заході. Повернувся він назад при такій нагоді, запропонував ці фрукти Богу подяку відчувши. Всю наступну ніч провів теж в пості не спавши. Так Лумпака вдовільнив верховного Бога цим підношенням плодів, а це дало змогу без великих перешкод царству повернути. Та своїх поневірянь він не зміг забути. Більш так жити не хотів, поміняв натуру, бо очистив від гріхів, збив температуру тих чуттєвих насолод, до яких раніше потяг мав і потакав, падавши все нижче. Та Екадаші Сапхало враз усе змінило, від гріхів очистило і благословило. В день наступний на схід сонця чудний кінь явився, став з Лумпакою він поруч, з неба глас роздався. Вирушай негайно в царство до родини в місті, в династії Махішмати займе своє місце, яке тобі по закону суджено від Бога. Сів Лумпака на коня, повела дорога в славне місто Чампаваті, де представ Лумпака перед Батько Махішматі, як вайшнав садхака, з тілакою на чолі і вайшнавських прикрасах, поклонився шанобливо, став править як даса, тобто як слуга Господній довгі роки правив, кожен день в Екадаші Шрі Вішну він славив. Бог послав йому прекрасних дружину та сина, сину царство передав, як прийшла година, а сам вирушив до лісу, в той час так робили, від мирських бажань звільнившись, залишив він тіло. Так Лумпака повернувся до Бога додому, власним прикладом підтвердив практику відому. Хто Екадаші? Сапхало в місяць пауша. Трима непорушна. Має плід рівний аскезі п'яти тисяч років, також звільнення від смерті, від гріхів всіх боків. Може також на Вайкунту навіть повернутись. Головне бажання мати і не сумніватись. Хто лиш слухає про славу, екадаші саклава, підотримує він ровно, як і Раджасуя. Чи про нему нєм путрада дуже ті наступне, та планету лише ески, ще не всім доступне.